Не може пройти. Опозиційні партії та громадські організації Львівщини створили страйковий комітет. Страйковий комітет – це ти, це основа нації, цілісність держави – це твоя дія сьогодні. Мета комітету – відстояти права українців, жити в єдиній цілісній державі, розвивати свою культуру та самобутність на всій території України. Опозиційні сили розробили первинний план боротьби за Україну і її конституційний устрій. Сьогодні, 4 липня 2012 року, о 16 годині відбудуться збори депутатів місцевих рад у приміщенні обласної ради.
Ми ходили по ефірам, подивилися, для вас особливий.
Вирішили керівництво а
Прояви громадянську мужність та підтримай нашу спільну боротьбу проти режиму Януковича і партії регіонів.
Ходити все нормально.
Прийди сьогодні о 16 годині до Львівської обласної ради.
Нам це приємно.
Захист мови – це захист нації, захист держави і нашої з тобою незалежності.
А люди питають, кажуть, слухайте, ви нас пускаєте на роботу? Ми кажемо, як нормально, можна на нараду піти.
Дій, не бійся! Страйковий комітет.
Ні.
Ні, не то, що так, я чую, що адміністрація не дає приміщення немає, адміністрація приміщення немає.
Принципово. Тут є така думка, що той посадовець, який з'явиться зараз на роботі, ми його на руках винесемо з кабінету. Ні. Ну, тому що
Причому ми не пускаємо Володимира Говицького, ми з задоволенням пустили, але замгубернатора ну не можемо, ну ніяк.
так як ми розуміємо, що є різні ходи потрапити на роботу, ми обов'язково будемо на кріслах виносити просто тут під стіни обласної ради.
Вже зараз знаємо, що перший там вже є, так що вже готуємося його виносити.
Та виносити ніхто не буде, будемо спускати просто.
Ясно.
О, то би получше.
А що виносити? Тож нема потреби виносити.
На шнурках, на шнурках.
Можна і без шнурка, хто буде впиратися.